Перший салат зі шлуночків. Має солодкуватий смак, його обожнюють діти, легкий у приготуванні і підійде як до святкового столу, так і до повсякденного меню.
Для салату нам знадобиться 400 грамів відварених шлуночків. В мене качині, 6 варених яєць вкруту, 2-3 столові ложки майонезу, 1 банка кукурудзи консервованої та одне яблучко. Яблучко краще вибирати кисленьке. Відварені шлуночки нарізаю кубиком. Пересипаю до мисочки. Далі яйця теж нарізаю кубиком. Нарізані яйця відправляю до мисочки. Сюди ж відправляю кукурудзу. Далі очищаю та нарізаю кубиком одне яблуко. І тепер нам залишилося салат заправити. Додаю 2 столові ложки майонезу. Салат вимішую. Додаю дрібку солі. Верх салата змащую трішки ще майонезом.
Краще це робити до того, як вийняти салат з кільця, або ж просто викласти салат у гарну тарілку.
Оздоблюю салат петрушкою.
Для більш завершеного і естетичного вигляду посипаю салат зверху натертим на дрібній терці твердим сиром. Ну от салат і готовий. Салат виглядає смачно та апетитно. Має приємний солодкуватий смак з легкою кислинкою, яку дає яблучко. Наступний салат морквяний. І для цього салату я відварила моркву та яйця і очистила їх. Беру ще невеликий шматочок твердого сиру.
Для салату нам ще знадобиться майонез 1-2 столові ложки, сіль і чорний мелений перець. І натираю моркву на великих грубих очках.
Відправляю до тарілки моркву, натираю яйця.
Натираю твердий сир на великій терці. Перемішую салат, сюди ще до пікантності можна додати 2 зубчика часнику. Заправляю салат майонезом, також цей салат можна заправити сметаною або грецьким йогуртом. Додаю трішки солі та перцю за смаком. Вимішую салат до однорідності. Ну от, смачний, поживний та корисний салат готовий. Наступний салат з куркою та ананасом. Для цього салату нам знадобляться ось такі інгредієнти: відварене м'ясо, картопля, яйця, консервована кукурудза, консервовані ананаси, твердий сир, майонез, сіль та перець за смаком.
Всі інгредієнти потрібно натерти на терці, нарізати соломкою і відповідним чином я їх підготую.
Картопля, яйця та сир натерті на терці. М'ясо нарізане смужками, ананаси нарізані кубиком.
Салат збиратиму шарами в кільці, але його можна перекришити кубиком та просто перемішати в мисочці. Перший шар – натерта картопля, дві картоплини натерла на крупну тертушку, розподіляю, трішки солі, трішки чорного меленого перцю, трішки майонезу.
Тепер ось сюди можна покришити трішки цибульки. Але я не полюбляю цибулю, тому не додаю. І наступний шар в мене йде м'яско. Відварене, половинка грудинки 200 грамів. 200 грамів грудинки вже у відвареному вигляді. Розподіляю трішки солі, трішки перцю, трішки майонезу. Промащую шар. Наступний шар кукурузка 200 грамів. Розподіляю. Кукурузка волога, її змащувати не потрібно, тому одразу відправляю 4 натертих яйця, зварених вкруту. І розподіляю по салату рівномірно. Трішки солі, трішки перцю, трішки майонезу. Наступний шар – сир твердий, натертий 200 грамів. Розподіляю рівномірно. І змащую майонезом. Останній шар – ананаси. Ну от салат і готовий.
Дати салату настоятися та пропитатися в холодильнику хоча б півгодинки, а вже потім знімати кільце, аби салат не розпався. Це один з моїх улюблених салатів. Салат виходить смачний і солодкий, гармонійно поєднані всі інгредієнти в цьому салаті і один одного підкреслюють.